Радий всіх вітати в себе на YouTube каналі. Дивіться, сьогодні поговоримо про LayerZero. Вискажу таку дуже непопулярну точку зору, але розкажу так, як воно є насправді. І чого тут дев'яносто відсотків аккаунтів будуть всі побриті, якщо не більше. Да, народ, тому що как би, блогери трафік ганяють, а люди, а люди тут ніфіга не зароблять. Ніфіга не зароблять. Отак я вам скажу. Вже ми то проходили, я в крипті не перший день. І так, погнали спочатку по порядку. Що таке LayerZero? Це проект, на який хтось молиться, а хтось сидить, покурює бамбук і думає, да я пачку аккаунтів загнав, потім тачку куплю. Ага, купиш, аби ти ще на комісії заробив то, що ти потратиш. Серйозно я вам кажу, об'ясняю, чого воно так буде. Да, тому що, дивіться, об'єктивно, да, все хорошо, приколупатись нема до чого. двісті шістдесят три мільйона зібрали, оцінка вище трьох мільярдів, ну, що взагалі огонь. Відмінний склад інвесторів, Секвоя, Хоровіци, от, Multicoin Capital, все класно, все круто, плюс, плюс, плюс. Але народ, хто не перший день в крипті, зі мною погодиться. Статистика, дивіться завжди статистику. два мільйона сімсот тисяч адресів зараз. два мільйона сімсот тисяч адресів. Хто вам дроп дасть? Ви що, серйозно? З них. Тепер пояснюю, чого блогери гонять трафік, а ви нічого не заробите. Бо з них п'ятдесят плюс відсотків це просто мульті-аккаунти. Да, і я сам реально знаю, що люди купляють софти і ганяють десять, сто, а можливо хтось і по тисячі аккаунтів тут ганяє. Що тут мають кому насипати? Да ніфіга тут нікому не насиплять, розумієте? Ніфіга. Є, звичайно, категорія людей, які можуть насипати, і я розкажу, як цьому всьому заробити ближче до кінця відео. А поки що я вам скажу так. То, що там всі такі круті, роблять інструкції, записують відео, як з мінімальними вкладеннями прогнати максимальну кількість аккаунтів, гонять трафік і нічого більше. Я не хочу когось даже хейтити, ви самі знаєте, від кого ви про цей проект дізналися, і від кого ви, головне, саме основне в цьому ділові, коли ви про його дізналися. Але я вам скажу так, якщо ви про нього дізналися лише зараз і ви його не робили, то ви його вже краще не робіть. От, я вам серйозно, я знаю, що говорю. Тепер дивіться, які є варіанти розвитку подій і хто в оцій всій катавасії, коли зараз просто гониться трафік і нічого більше, і коли ті, хто не перший рік в ринку, розуміють, що вже зараз, крім трафіку, ти на цьому проєкті нічого не заробиш, хто в цій всій двіжусі заробить і може заробити? Давайте розберемося по активності. Саме перше по активності, які роблять всі. Ну, тому що, типа, вау, LayerZero, топові інвестора, воу, погнали, пацани. Хайп великий. Але де хайп, там що? Де хайп, там стрижка. Все, народ, погнали, погнали. Постригли, да? Но, возможно, хтось і заробить. Які я бачу варіанти розвитку подій?
Самий перший варіант розвитку подій. Зробили в травні снепшот. Да. Чому в травні? Тому що в травні ще не так хайпували, і хто після травні лишиться ні з чим. А хто в травні вже заходили і виконали те, що треба було виконати, то вони отримають свої винагороди, нормальні винагороди. З чого я це взяв і з чого я це можу предполагати? Знову ж таки, не перший день в ринку. Аналог Суї. Будь ласка, дивіться, як було в Суї. Хто до липня місяця... Знову ж таки, аналог Суї. Дивіться, як було в Суї. Хто до лютого місяця підписався на їх твіттер, насипали по півтора-дві тисячі доларів. Да? Хто після лютого, ніфіга, буде і тут. Оце один із можливих варіантів. Дуже багато людей буде незадоволених. Ну, але що ти зробиш? Ви то знали наперед, пацани. Другий варіант – це жорсткі відбори. Да, жорсткі відбори будуть по тих критеріях, які придумають також в LayerZero. Це просто другий варіант розвитку подій, і також буде дуже багато незадоволених людей. Факт, факт. Ну і третій варіант. Дадуть дроп всім. Всім дадуть, але що це вийде? Це вийдуть копійки. І люди теж будуть незадоволені. Отакий папандос. Кому б що не дали, дев'яносто процентів буде незадоволених, буде папандосів. Чого? Тому що сильно почали всю цю тему абузити, трафік на ній гнати, почали сильно піаритися, да ми такі круті, да LayerZero, да-да-да, пацани, по результату розкажете, які ви круті, який LayerZero, хорошо? Вот. Я це все проходив, і я знаю, що кажу в даному випадку. Об'ясняю, хто тут заробить сто процентів. Зароблять сто процентів ранні інвестора, серед яких можете бути і ви. Але не зараз і не в цьому проєкті, а в майбутніх проєктах таких самих гігантів. От дивіться, ранні інвестора, це значить, що ви купляєте не на лаунчпаді, вже там на Binance, на якісь копійки. Ранні інвестора, це значить, що ви заходите на рівні з фондами, з такими як Sequoia, Horowitz, Multicoin Capital, на рівні з фондами заходите і чекаєте. І ви не паритесь ні за які активності, ви не паритеся там за ще за щось, ще за щось, за оці всі штуки, якими паряться школьники. Ви заходите на ранній стадії, купили монет і очікуєте свого розлоку. Все, я вам скажу так, от дивлячись на цей проект LayerZero, ікси тут будуть. Ікси тут будуть, але будуть вони в кого? Будуть вони у фондів і в тих, хто заходив разом з фондами. Згідні зі мною? Я думаю, що згідні. Да, тому хто хоче заходити разом з фондами, пишіть мені в особисті, я вам підскажу, як купити на ранній стадії ось саме такі топові монети. Як купити, як це все відслідкувати, де воно знаходиться, з чим його їдять, тому що таку можливість знає один процент людей. А знаєте чому? Бо тут не використовується ніякої реклами. Фонди інвестують, вони знають, куди вони інвестують. Вони не дебіли. Ви можете так само з ними інвестувати. Можете? Можете. Цікаво? Пишіть мені, я підскажу. І ще я наводив такий приклад, як активності Суї. Да, всі, хто підписався на Twitter до лютого місяця, отримали дуже хороші гроші. В мене навіть з команди людина заробля-, е, заробила. Пояснюю, чому так. Дивіться.
Тому що людина отримала першою інформацію. І так само е, буде, буде в інших активностях, які будуть в майбутньому. Хто перший, того і тапки. Народ, а щоб бути першому, потрібно бути там, де всі активності в одному місці. Тому якщо у вас навіть не вистачає фінансів для того, щоб купляти монету на ранній стадії і чекати півроку, а може і рік, поки вона вийде на біржу, ви можете просто виконувати активності, але брати них всіх з одного місця, розумієте? З одного місця, а не отак десь там знайшов одну, там знайшов одну, там знайшов одну, там знайшов одну. Так вони всі у вас в одному місці, ви все бачите. Раз, два, три. Плюс до того в нас в одному місці було і Суї, і Аркхам там був в одному місці. По сто сорок п'ять доларів насипали просто за реєстрацію на пустий аккаунт. На пустий аккаунт без рефералів, без нікого. Супер, супер. Я вважаю, це дуже класно. Тому дивіться, я... От передивіться всі мої інші відео, да? І ви зрозумієте, що я людина, яка перш за все для людей. І коли ви хочете зі мною рухатися, ви пишете мені в особисті, що ви хочете або знати, де всі активності в одному місці, або купити монети на ранній стадії. І я вам підскажу, я вам підскажу. Хочете шукати все самі, скрізь десь отак з світу по ниточці, ну типа це ваш вибір, будь ласка. Тому, народ, мою точку зору на рахунок LayerZero, що тут ніфіга не буде, ви почули. Як заробляти, ви почули. Все, рішення за вами. Ви приймаєте своє рішення, в кого є питання, пишіть в особисті, я завжди відкритий до діалогу.